Вітаю, шановне панство. На ваш огляд невеличкий відеоогляд бічних кофр на Suzuki DL 650 і літр останніх років з вирізом під глушник з правої сторони, з відблискувачем від перегріву. Тут є зазор. Ось він, якщо бачите, в чорному виконанні, обшитий внутрішнім карпетом. Це додатково для замовника сумка. В один кофр, відповідно, сумка в інший. Знімається тут якраз той вигиб, який був. І, відповідно, таким чином зачиняється. Має спереду дві петлі. Ну і замок з задньої сторони, зі сторони номера. Може бути в комплектації комбінований, кришка в чистому алюмінії. Або взагалі в чистому алюмінії, або іншого кольору. Відповідно, фурнітура власного виробництва також може бути пофарбована у колір мотоцикла. Були такі вже приклади, хлопці замовляли, бо кофри специфічні, мають таку конфігурацію, яка, ну, майже прив'язує їх до даної моделі мотоцикла. Всім здоров'я, миру і перемоги. Слава Україні!